І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше є та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечко старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.